Ем, Зараз е, дуже багато там е, в медіа, в суспільстві є зради, е, є там неправомірні дії влади, різних структур, е, суспільство теж е, іноді не з зовсім гарної сторони себе показує деякі його представники. От, е, купа негативу, втоми там і всякого такого. Е, В цьому всьому болоті, е, що вам дає якусь силу, снагу, е, мотивує вас продовжувати робити свою роботу?
Е, скажу вам так. От у тебе, допустим, є якийсь друг, з яким ти вчився п'ять років. Е, ви дуже з ним, дуже-дуже добре з ним спілкувались, дружили, коротше, випивали, та все назовано, коротше. Е, починається війна, ти з ним працюєш. І потім в якийсь момент е, тобі дзвонять, кажуть, його нема, коротше. Що нема, бо його збили, коротше. І потім ти розумієш, типу, що якась частинка твоєї, твого життя від тебе відійшла, тому що, типу, ну, люди це ж, ну, люди, спілкування, друзі, це ж головне, типу. І потім вже коли проходить час, коли тобі дзвонять дружина, типу, і ти не знаєш, що їм взагалі відповісти, типу, ну, ти в умовах війни, коли ти постійно працюєш і сталкуєшся з такими моментами, це дуже якби морально тяжко. І ось, напевно, цей фактор, плюс до, плюс до всього, типу, ну, основний момент, що, типу, я українець, це моя земля, типу, якого хрена, типу. Напевно, так. Та й, напевно, це просто мати якісь там морально-вольові, ну, якісь якості, типу. Просто от бути таким, яким ти є. Е, ну, і батьківське воспитання теж немалу роль грає в цьому всьому. І от совокупність цих всіх факторів, моментів, е, братської підтримки. От коли ти бачиш, там, що хлопці працюють, ти теж, типу, знаєш, там, воно все з'єднується в один порив, коротше, грубо кажучи, і ти працюєш, і все.